Він народився в Україні. Вищу освіту здобув у США. Уже багато років живе та працює в Австралії. Лауреат найвищих премій понад десятків міжнародних конкурсів. Це про талановитого майстра віртуозної та чуттєвої гри на гітарі Олександра Цибульського. Всесвітньо відомий гітарист завітав в Ужгород і виступить завтра на відкритті восьмого міжнародного фестивалю «Музика без кордонів» у Закарпатській обласній філармонії.
І мені дуже велика ем, честь і дуже велике задоволення бути тут. Я дуже люблю українську публіку і, і це, в цьому чудовому залі грати я просто не можу дочекатись. Мені потрібно е, проводити час тут, а наскільки я люблю цю країну, наскільки це все ще залишається моїм домом. Слава Богу, що є нагода зараз приїхати і поспілкуватись з публікою. Це дійсно мені дуже великий заряд і дуже, дуже велика честь.
Олександр Цибульський разом із камерним оркестром обласної філармонії зіграють концерт Антоніо Вівальді. Та вперше в Ужгороді під гітару прозвучать італійські арії за участі солістів обласної філармонії Мирослави Швахпекар та Артема Познякова.
Мені було дуже легко співпрацювати з паном Олександром. І взагалі я вважаю, що це така особистість непересічна, дуже цікава і а, в плані професіоналізму це найвищий пілотаж. Музика без кордонів, тобто будь-який жанр в цьому фестивалі має право а, себе проявити. Я спеціально підготувала а, дві арії а, Джуліані.
Ombre amene, amiche piante, il mio bene, il coro amante, che mi dice oh.
Я буду виконувати дві арії із циклу Джуліані. Це італійський композитор. Для мене це вперше, що я буду співати під гітару оперні композиції. Для мене це дуже корисний і потрібний досвід попрацювати з іншими музикантами.
Останнє.
Il mio caro, il mio caro condottier, il mio caro condottier, il mio caro condottier.
Ну і, звісно, гість із Австралії потішить глядачів сольними номерами.
Буду грати деякі е, сольні е, твори, е, деякі популярні е, гітарні твори, а також декілька дуже цікавих, сучасних, е, дуже поетичних номерів е, австралійських композиторів, яких я знаю і люблю. І е, я впевнений, що це буде незнайомо для вашої публіки, але я впевнений, буде дуже цікаво.
Тож завтра, п'ятого квітня о вісімнадцятій тридцять на сцені Закарпатської обласної філармонії на вас чекає унікальна музична програма. Загалом в межах фестивалю з п'ятого по двадцять друге квітня відбудеться п'ять вечірніх концертів за участі яскравих виконавців і колективів з різних куточків України та з-за кордону. Слідкуйте за афішами філармонії.